Плиточник Богдан Деркач над облаштуванням укриття, каже, працює вперше. Керамічну плитку для покриття підлоги, говорить, обрали з урахуванням особливостей приміщення.
Ну, як мінімум, вона не погниє, ця плитка, лінолеум може спортитися. Більш практичніше, ніж лінолеум, мені здається.
Працює, доки цементна шпаклівка, покладена напередодні, сохне, пояснює Богдан Деркач.
Більш вологостійкий сам цемент. Ну, гіпс впитує в себе більш влагу.
Нині тут кладуть плитку, а тридцять років тому місцеві мешканці наповнювали тут келихи, говорить голова територіальної громади Олег Гриценко.
Це було занедбане підвальне приміщення. З дев'яностих років тут якісь були бари, ресторани. Це приміщення насправді колись використовувалось як котельня в п'ятдесятих роках минулого століття.
Сховок, каже, облаштовують у будівлі тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Воно ніколи не використовувалося як укриття, втім з тих часів тут лишилася міцна напівовальна стеля з металевими балками.
Ремонт розпочався близько місяця назад, тобто влітку, на початку серпня. Тут три кімнати, от, в одній тридцять, в одній тридцять п'ять квадратів, тому до ста квадратів десь разом із коридором, і з ще меншою кімнатою. Зараз передбачаємо вентиляцію, буде тут вода, ось будуть найпростіші умови.
Додає, за попередніми підрахунками укриття вміщуватиме до шістдесяти осіб. Ремонт планують завершити через десять днів. Користуватися ним зможуть працівники та відвідувачі тамтешньої амбулаторії. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.